Друзі, ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра, двадцять другого серпня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. двадцять другого серпня – День нарциса, Всесвітній день рослинного молока, День пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків в Україні. А також День дубової бочки, День катання на веселці, День відведіть свого котика до ветеринара, День зубної феї, День з'їж персик, День будь ангелом, День парових булочок та Всесвітній день рису джолоф чи джолоф. І якщо я щось пропустив, будь ласка, в коменти. А свої іменини двадцять другого серпня святкують Василь, Гаврило, Іван, Макар, Михайло, Олександр, Олексій, Опанас, Федір та Адріана. Привітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої двадцять другого серпня, є бурштин. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна починати нові справи, тому що це не приведе до успіху. Не можна працювати на землі після обіду, бо, як кажуть, від полудня літо хилиться до осені. І будь-яка робота на полі чи в городі більше не дасть приросту врожаю. Та забороняється стригти волосся, бо стрижка може забрати силу та здоров'я. І, будь ласка, бережіть себе. Слава українцям і слава зе ес у!